Доброго дня всім. Ми з Віталіком йдемо. Я вже так заскучала, що пішли навіть дощом. Калюжі. Класно. Давно не була я в нашому Овручі. Заскучала капець. Сьогодні в нас вихідний. Да, Вітальон?
Да.
Ой, класно.
Всім добрий ранок. Гарний сьогодні день, теплий, дощовий.
Да, грибочки, може, будуть трошки рости.
Таким дощем то да.
Тільки хто їх піде збирати? Я, в принципі, чуть-чуть можу десь з прикладу. Хоча б поїсти насобирати. А Віталік без мене ні ногою, нікуди. Каже, поки я поїду в ліс, то Світланку украдуть. <laughs> Як це вона буде без мене, да? І мовчить. Тільки посміхається. <laughs> Ой, гвалт. Зайдемо в Аврору. Як це я так да не зайду? Наталія, ти мені пишеш за ті таблетки. Я не знаю, він мені чогось приписав лікар у пакетиках. І ту синатра. Там як іде така як кислинка, видно, чи щоб засвоювалося, я не знаю. Сказав пакетики. Я випиваю одного зранку, а буває 2 часа пройде і другого випиваю. А це сьогодні випила, а другого вип'ю в день. То теж вони, ті пакетики на місяць лікування, що то вона сказала, більше тисячі. Чи 1030, чи 1300. Наверно, 1030. Дуже дорого. Дуже дорого. Ну, головне, щоб помогло. Ну, бачите, дуже щось довго. Я мучуся з цією ногою. Я вже просто каюся, що я його не попитала, щоб блокаду зробити у коліно, що це в мене. Добрий день. Що костка об костку, воно в мене там яке щось як застрає і шарує. Ну, він сказав, що це довге лікування і не так все швидко буде воно, тому що сухожилля взаді, де литка, там усе в мене болить, вони чомусь не загоюються. Але тримаємося, якось буде воно. Ну, чи тяжко спати, повертатися і, ну, болить, да і все, що можна казати. Але Не знаю. Як він каже, що сталося, то вже сталося. Нога вже не буде такою, як вона була раніше. Щось з телефона не протерла і так якось. Бачите. Пошли, Віталіон. Розтрепало коси, розтрепало, розтрепана. Ну то що, вітер. Я ще йду під зонтиком, якесь таке, як моросить. Ми добираємося до танка. У польський магазин по масло за 50 гривень. <laughs> Ну що ж, де дешевше?
І тобі, а я в цей зайду.
Ай, ні. Та тут нема що.
Я подивлюсь, що тут є.
Ну йди. Яку ти пору року любиш? Яка тобі саме найлучше нравиться?
А вони всі однакові, всі. Кожна по-своєму пора року. Да, кожна по-своєму хороша.
Ну, я тоже люблю осень. Мне нравится.
Зима, само собою, осінь, само собою, весна. Дивись, отаке, як цвіте, бачиш?
Що це таке цвіте? Ой, це ж ягоди якісь. А що ж це за ягодки? Фу. Я навіть не знаю, що то. Ти не знаєш, що то таке? Га? Трошки прогуляєтеся з нами. Остановка, зупинка. Село. Зупиночка в село. У наше рідне.
Ні, такі ні. Я там.
Ти таким завжди пользувався.
Ну да, то там.
Дивись, які набори. Скільки цей набор? О, бачу, як добре подивилась. 2600. Чотири каструльки. Та яка обалденна.
Я тобі беру цю
1100.
шампунь беру.
Подожди, я ж буду питати. Термос 1000 гривень. 900, дивіться, які класні.
Це Германія тут написано. Чуєш?
Що, Германія?
Да.
Ну, це ж у мене ця шампунь точно не Германія.
А це не, наче це не таке.
Ай, ти щось узяв? Ні, зараз я попитаю. Зараз я попитаю. А, Віталь, подивись, будь ласка, оцей порошок. Оцей наш фрей. Чуєш? Оцей, що я їм стираю ось. Візьми, яка ціна на його. Да-да-да-да. Є? Де ціна? Зверху немає?
Ні.
Яка ж ціна?
Не знаю.
Це польський магазин. Ти масло взяв?
Масло там
50 гривень. Ще каву треба. Тоже нема там ціни. А, є. Тут добре дивись, так раз і побачив.
212.
О, а я навіть бачила і по 240. Кстати, щоб ти знав, тут ще, кстати, недорого. А що тут таке із зеленим написано, бачиш? Візьми на його, ну теж кольорова одежа там намальована. Диви, що тут написано? Гірська свіжість. Шкрей. А ну, кольорова.
212, 5 кілограм.
Що це написано? Універсал. А, універсал.
Універсальний.
Скільки 5 кілограм, да? Ну це порошок мені дуже подобається. 159 гривень.
А, це значить.
Бери кілограмову. Ну, Конікс, подивись, по чому? 100, 129.
29.
А, вона хороша, ця кава. А нам Толя присилав, хороша.
Крем.
Крем?
Да.
Бери не крем, може там нема крему. А ну стандарт ось. Стандарт, подивись. 126, дивись, стандарт. Толя, яка лучша кава? Ти ж знаєш, ти професіонал. Яка лучша кава? Тому що ми тут, ну, деяку не брали, ось цю ми не брали. Ого, 252.
Ага. То що, взяти жовту чи? Ось є 214.
Якобс. Ну подивись, Якобс по чому. Оро Лаваца. 156 гривень. Ось така Оро Лаваца, 156. А серебро 75, Вітальйон. Вітальйон. Дивись, 75 крем. Ось до ця, 75. Ми вже дійшли до парка. Бачите, які зелені ще дерева. Я не знаю, що це, що вже кажуть, буде мороз, холод. Ще не буде, правда ж ні?
Ще ні, ще рано.
Фух, стану трошки. Відпочину. Воздух такий добрий. Дощик пройшов. Так дихать хорошо. Ну, пилюку трошки прибив. Да й добренько. Людей майже немає. Бачу, тільки дві жіночки сидить, вони і все. І все. І парк пустий. Нема нікого. Всі відпочивають. Неділька. Всі відпочивають. Трошки прогулялася з вами разом, мої дорогенькі. Дякую вам за коментарі, що ви пишете. Підбадьоруєте мене, хвалите. Дякую вам всім за добрі слова. Зараз будемо переходити. Машина спішить, щоб встигнути. О, пішли. Трошки купили, там покажу вам. Знайшла шампунь. А в Ірки був шампунь така. Протокс, по-моєму, да. То мені хорошо підійшла. Я навіть без маски хорошо розчісую волосся. Легенько. Побачу. Я ще так замітила, що є вода трошки друга. Ну, побачу. Бо я додала в свою Ельсів шампунь Мумійо, то я вам скажу, в мене перестали випадати коси. І такі, як ростуть, більші стають, але, як сказати, вони трошки важкуваті такі є. Ну, нібито там мумійо як жирне, чи що, я не знаю. То можна час від часу тею шампуню мить і мінять, брати другу, цю, що я купила сьогодні. 104 гривні така бутилка, я не знаю, там багато є. І цей запах такий, як у Іри.
Літра.
Літра хіба?
Да, літра.
Дуже класно. Продавщиця каже, що взяла собі маску, іменно теж із цієї такої серії. Теж мені предлагала, каже, беріть маску, каже, я вже другий раз, бо трохи дорого накладно. Віталік ще там взяв каву, чай побрали. То каже, ви знаєте, попробувала маску, то взагалі, каже, волосся, каже, таке, як шовкове і слухняне, не то, що таке, знаєте, як ото. Ну, каже, класне, дуже сподобалась маска. То я потім ще куплю до цієї шампуні таку саму маску. Оце так.
Не знаю, звісно, йду помаленьку, не знаю, чи телефона не шатаю, стараюся рівненько йти, бо дуже, знаєте, як люди дивляться, то чогось так. Все, відключаюсь, дорогі мої. До Віталій купив термометра, температуру буде міряти. Яка в його. Скільки зараз?
Ну, вже росте, бачиш, з надвору 16 градусів на дворі.
18? Так, чай 70 гривень. Хороший. Любим такий. Кава. Скільки? 129. Масло по 50 гривень. Так само масло, да?
Да.
Тоже добре. Непогане, хороше масло. Паштет 40 гривень. Ну і ось шампунь 106. Дуже класно. Ось така. Інтенсивне відновлення. Яйця. Це вже в АТБ. 46 гривень. Скидка. Цукор. Хлібко більш нічого не купили. Сметана. Хліб. Півбуханки житні. І ось такий хліб бердичівський. І бумага. Все. Оце я за це заплатила в АТБ. 209 гривень 30 копійок. А за це забула 400 з копійками. 450. Цього, ну, може, чуть менше, бо 50 гривень дала і ще якісь там ці копійки желізні. Тоже дорого, правда? Що ти зробиш? Все дорого.